Всіх вітаю, друзі! З'явилися нові деталі того, як може завершитись війна в Україні, і, як не дивно, Європа фактично в ключових моментах, я так розумію, не буде брати участі, як мінімум в тих планах, які є зараз, і всю відповідальність на себе будуть брати виключно Сполучені Штати Америки, але, знову ж таки, це лише заяви Зеленського, так, які наразі з реальністю, на жаль, не співпадають. Давайте їх зараз розберемо. Це дуже важливо для всіх українців, які проживають як в Україні, так і за кордоном. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую. Отже, Сполучені Штати Америки хочуть завершення війни до червня і просувають чіткий графік переговорів, повідомляє Зеленський. За його словами, американська сторона пропонує підписувати ключові угоди, включно з гарантіями безпеки, приблизно в один часовий період. Також він заявив, що вони запропонували чергову деескалацію ударів по енергетичній інфраструктурі, і Україна погодилась. Російська делегація пообіцяла дати відповідь, але відповіді, як мінімум на момент запису відео, немає. Також за підсумками перемовин обмін військовополоненими продовжиться. Це перше. Друге. Американська сторона запропонувала ідею створення вільної економічної зони на Донеччині. Тобто, навіть якщо Україна піде на створення вільної економічної зони, потрібно буде справедливі і надійні правила, так, щоб там не було бандитизму і того, що буває інколи в таких просто, назвемо її по-простому, демілітаризованих зонах. Війська будуть відведені на е, дистанцію від п'яти до сорока кілометрів. Це питання може бути винесено на референдум. Референдум, як ми знаємо, може проводитись тоді, коли проводяться і вибори. Це найчастіша практика, тобто незрозуміло коли. І ми розуміємо, що для того, для того, щоб прийняти таке рішення, потрібно спочатку провести вибори. Чи, е, але ми також розуміємо, що допоки війна не завершиться, ніяких виборів не буде. Тож, як війна має закінчитись, також не до кінця зрозуміло. Далі, Сполучені Штати Америки підтвердили свою участь в майбутньому моніторингу припинення вогню. Щодо Європи, це не означає, що їх там не буде, але знову ж таки наразі перемовини про те, що вони будуть там проводити моніторинг, тих, таких перемовин також немає. Також Зеленський заявив, що Росія намагається втягнути Білорусь у війну, і один пуск «Орешника» з території Білорусі – це вже початок війни зі сторони Білорусі, але знову ж таки розуміємо, що це неправда. Бо якби так легко було е, сказати, що от вони, Білорусь скаже, що це росіяни випустили той «Орешник», а вони були взагалі проти цього. Е, бо якби Білорусь дуже сильно хотіли втягнути у війну, якби це було потрібно там, е, чи Європі, ну, оголосити, що Білорусь також бере участь в цій війні, чи Європі, чи Україні, то ми розуміємо, що навіть після того, як територію Білорусі було використано як плацдарм для наступу на Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року, то це вже можна було б якби чітко описувати як напад зі сторони Білорусі, так, і вже можна було б казати, що Білорусь, власне, вступила у війну. Бачимо, що, скоріш за все, Європа Україну від цієї ідеї відвернула. Далі, Сполучені Штати Америки та Р Ф готуються підписати пакет документів економічного співробітництва обсягом понад дванадцять трильйонів доларів між Сполученими Штатами і Р Ф. Нагадаю, тобто бачимо, що Сполучені Штати Америки Росію там якимось своїм противником чи ворогом не вважають. Вони вважають своїм головним ворогом це Китай, а Росія їм потрібна як сировинний придаток для того, щоб можна було насолити Китаю. І саме тому ми розуміємо, що це одна єдина і головна причина, чому Сполучені Штати Америки так компліментарно і так позитивно відносяться до Росії, незважаючи на те, що вони чинять в Україні. Далі. Єгор Чернєв заявив, що заступник голови, це заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки і голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО. Він заявив, що навіть якщо Р Ф атакує війська НАТО на території України, то НАТО не буде це вважати атакою на їх країни. Це не запускає ні четверту, ні п'яту статтю НАТО, і про це йому сказав генсек НАТО Рютте. Тобто навіть якщо війська НАТО будуть введені на територію України, навіть якщо росіяни ці війська будуть розстрілювати, то ми розуміємо, що ні одна країна не рипнеться і просто, ну, придумають якусь іншу причину, чому це сталося, і проти Росії ніхто рипатись також не буде. Тобто, фактично, вже зараз це є підтвердженням того, що єдиним варіантом початку прямих конфронтацій НАТО проти Росії це є напад на якусь країну НАТО, і то ми вже з вами також неодноразово говорили, що якщо це буде напад, наприклад, на країни Балтії, то існує вірогідність того, що їх залишать сам на сам з Росією, і ті країни, які також знаходяться в Європі і входять до НАТО, можуть просто проігнорувати цей напад, а країни Балтії будуть просто окуповані. Ми це також неодноразово вже розбирали на каналі, переходьте, дивіться. Далі, наступний не менш цікавий момент – це Зеленський прокоментував вимоги Росії визнати Крим російським. За його словами, таким чином Москва, ймовірно, подає сигнал Штатам, розуміючи, що Україна на це не піде.
Що каже Зеленський? Я, напевно, деякі речі у відносинах США і Росії нас не стосуються, але якщо нас зачіпають якимось чином, це зачіпає якимось чином наші національні інтереси, український народ, наші території, то ми хотіли б бачити це, щоб потім не було проблем і це точно не має відбуватись всупереч інтересам українців. От, от така от була заява Зеленського. В загальному, що хочу сказати, що дуже і дуже багато, бачимо, є розмов, дуже багато історій про те, як має закінчитись війна, які ж, що вона там закінчиться до червня, то вже говорили, що до березня Штати її дуже сильно хочуть за, завершити. Але бачимо, що цього на сьогоднішній день просто немає. Європа там намагається ввести двадцятий пакет санкцій, яким хоче цілком і повністю перестати обслуговувати, скажімо так, російські танкери та танкери тіньового флоту Росії під іншими прапорами, які возять нафту. Але і також хочуть заборонити перевозки різних грузів Росії по, через Балтійське море. Чи зроблять вони це? Обіцяють, що зроблять. Обіцяють, що от на днях вже цей пакет санкцій підпишуть. Але знову ж таки, як це буде працювати і чи це справді буде працювати так, як написано на папері, знаєте, взагалі не факт. Чому? Тому що в нас є вже досвід, наприклад, який навіть, наприклад, ми розуміємо, що російська нафта заборонена, так, на території Європейського Союзу, але от декілька тижнів тому іспанський, іспанський флот, якась там берегова охорона і так далі, супроводжували один з танкерів російського тіньового флоту до берегів Марокко, для, бо там сталася якась поломка. І вони його супроводжували. Замість того, щоб затримати, замість того, щоб покарати, так і арештувати це судно, вони навпаки йому допомогли доплисти до Марокко, де успішно він став на ремонт і далі буде возити російську нафту. Тож бачимо, що навіть в Європі, як в Європейському Союзі як такому, бачимо, що немає цієї єдності і немає розуміння, що вони точно е, будуть виконувати ті умови санкцій, так, які там вони самі ж приймають і які прописують. Треба дивитись на практику, а на практиці ми бачимо, що санкцій ніби багато, а з іншої сторони Росія отак отримує високотехнологічне, високотехнологічне обладнання, яке вироблене і в країнах Європи, і в Сполучених Штатах Америки, і за допомогою цього обладнання далі робить ракети, робить якусь військову техніку і використовує це все в Україні. Бо бізнес – це бізнес, гроші – це гроші, і бачимо, що для них гроші не пахнуть. Тобто на словах все дуже гарно, все дуже цікаво, а на ділі виходить, ну, таке собі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, дуже цікаво буде вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!